Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуємо страву, яка особисто для мене стала справжньою знахідкою, яку я побачила нещодавно в інтернеті. Йдеться про локшину, яку ми будемо фарширувати м'яском та запікати у духовці. Така страва готується швидко та легко, а виглядає дуже ефектно і до того ж вона неймовірно смачна. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться трохи овочів і заразом дізнаємось ціни на Привозі і на овочі, і на фрукти. Доброго дня, що у вас є і скільки коштує?
Добрый день. Картошечка Red Lady, лимонка 25, п'яничка 15, морковка, буряк по 25 гривен, лучок у нас 20 гривен, капуста молодая 45, белокочанная 20, на голубцы есть 40.
Добрий день. Картопелька Red Lady, лимона 25, п'яничка 15, морква, буряк по 25 гривень. Цибуля у нас 20 гривень. Капуста молода 45, білокочана 20, на голубці є 40. Також у нас є яблучка «Чемпіон» двох видів по 25 гривень, також по 50 гривень.
Также у нас есть яблочки Чемпион, два вида по 25 гривен, также по 50 гривен.
Ріхард 25 дрібний і трохи більший 40 гривень.
Рихард 25 мелкий и немножко крупнее 40 гривен.
Голден яблучко у нас є 35, Гала 35 і Фуджі 35.
Голден яблочко у нас есть 35, гала 35 и фуджи 35.
І Фуджі є у нас по 50 гривень.
И фуджи есть у нас 50.
Часник 150.
Чесночок 150, помидорочка на ветке у нас 120 и также черри у нас 120 гривен.
Помідор на гілці у нас 120 і також чері у нас 120 гривень. Огірочок 175 на сьогоднішній день.
Огурчик 175 на сегодняшний день.
І є у нас ще пекіночка 30 гривень за кілограм.
И есть у нас еще пекиночка 30 гривен за килограмм.
Овочі у нас вже є, а ще нам потрібно буде м'яско для фаршику. Хочу саме яловичину. Доброго дня, порадьте нам, будь ласка, м'яско для фаршику.
Ну, смотрите, девочки, можно такую эконом.
Ну, дивіться, дівчата, можна таку економну пропозицію – 250 обрізки. Ось можна помолоти, якщо треба. Он у нас є це саме. Трохи краще вже йде шийка. Шийка вже 300 гривень кілограм. Теж можна, дуже добре. І вже зовсім прямо шик-блиск – це лопатка, 350 гривень кілограм. Теж соковита, красива і м'яка буде.
Вот такие пропозиции можно предложить.
Ось такі пропозиції можна запропонувати.
Загалом бачу, у вас сьогодні багато м'яска. Що ще є і які ціни?
Смотрите.
Дивіться, це 350 задня частина. Красуня, антрикот 300 гривень, ось. Красень теж. І на перше блюдо звідти. Грудинка, грудинка 200. І реберце 190. Теж суп, борщик. Зима, холодно, це актуально дуже. Язичок 450. Взагалі теж красень. Без хрестів ми робимо, бачите, чистенькі, зачищені, хороші. Теж гемоглобін, піднімає гемоглобін.
Хороший тоже гемоглобин, поднимает гемоглобин.
Ціни на яловичину ми вже дізналися. Ще хочу дізнатися ціни на свининку. Може, хтось захоче саме з цього м'яска зробити собі фаршик і страву. Доброго дня! Що у вас є, які ціни?
На фаршик у нас іде лопаточка, гарненька така лопаточка, от 200 по 180, такий кусочок м'яска можна взяти. Тут буде пельменька, котлетка, ну, що хто захоче. І сушить на все буде. Ну, звісно, хто по можливості, можна взяти задочок, задня часть теж піде. На біточок запекти, на фаршик, стушить.
А які ціни?
200 гривень.
Що ще у вас є?
Ну, що наша є шейка? Дуже гарненька, молоденька. 260 по 250 теж можна. Вообще супер. Шейка молоденька, така гарненька. От вона в розрізі. Жирненька, гарненька. Біточок 250-240. Тоже шикарний. Чалагач. Хто любить стейком на сковородочку, кине на гриль, то йде чалагачик. Він такий з косточкою на реберці і таке буде м'ягеньке-м'ягеньке. Сочне, сочне буде.
А він скільки?
240-230.
І реберці бачу.
І реберця 250-240.
Ми сьогодні на привозі готуємо локшину, знаєте, таку, як гнізда є з фаршем, і запікаємо у духовці. Ви колись щось подібне готували, смакували?
Ну, так.
А розкажіть, будь ласка, як ви готували?
Ну, як готувала? Ставила на противень.
Ну, як готувала? Ставила на противень, потім фарширувала фаршем і заливала заливкою. Там яйця, майонез. Ну таке, не пам'ятаю вже. Томат – це давно було.
Вже томат це було давно.
Ми сьогодні готуємо на привозі, знаєте, такі є локшина гнізда.
Да.
І ми, значить, фаршируємо їх м'яском і запікаємо у духовці. Ви щось подібне, може, також з локшиною готували, з м'яском?
Це ви маєте на увазі гнізда оці, да? Я люблю лагман з ними. От якраз ми ж Україна, да, у нас дуже багато класних смачних овочів. Я люблю тушкувати овочі з класною говядиною, як це на українському?
Яловичина.
З яловичиною. І оце ти це все тушкуєш, тушкуєш. Ні, спочатку яловичина, бульйон вкусний, потім тушкуєш овочі, потім заливаєш це все паста, опять тушкуєш і потім заливаєш ці гнізда. І це дуже смачно. Ну і спеції, ті, які ми любимо. Я люблю так, щоб було подовше, знаєте як? Звісно, швидка страва – це добре, але коли господиня трошки вкладе туди енергії, то це прям таке насичене таке блюдо, і воно і як перше, і як друге, і як взагалі задоволення, тому що це ще й дуже красиво. Розумієте, оці яскраві кольори. Ну, вот.
Ми майже усі продукти знайшли. Ще нам знадобиться одне куряче яйце, сир, щоб затерти це гарненько все зверху, та і, власне, локшина. Почнемо з сиру. Доброго дня. Порадьте нам, будь ласка, сирочок такий, я знаєте, що по духовці запікати.
Сулугульна моцарела взагалі шикарно запікається, натирається, плавиться і на піци, і на ваше блюдо. Ну просто тягнеться добре і економ варіант. 280 гривень за кіло. Масло вершкове треба.
Вже є, вже придбали.
Ну, якщо що, у мене також є масло вершкове, натуральне, не фарбоване, ну, такий настоящий цвіт, як повинно взимку.
А в нас на черзі яйця. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, одне куряче яйце для запікання, яке порадите і які ціни зараз загалом?
Всі яйця упали вниз ціни після новорічних свят. Саме крупне яйце у нас уже коштує по 80 гривень. Є отакі гарні вінницькі, сорт вишка. І є у нас гулівери. Теж 80-грамове яйце. Далі у нас поменше яйце, 70-грамове, Вінниця є відбірне і Ясен Світ відбірне, уже по 70 гривень. Перша категорія у нас по 60-62 гривні. Перепілка залишилась по 55 гривень за 20 штук. Є у нас дуже гарні домашні яйця. 75 гривень і поменше по 65.
Ми сьогодні на привозі готуємо такі гнізда локшина, знаєте, фаршируємо їх ну, фаршем, власне, і запікаємо все у духовці. Щось подібне готували?
Так, звісно, це дуже смачно.
Так, а який рецепт, як ви готуєте?
Ну, локшину краще брати натуральне приготування або самою зготувати. І потім фарш треба взяти свіженький і сир.
А яке м'яско на фарш?
Ну, це <laughs> якщо для дівчат, то курине, а якщо для чоловіків, то краще свинину або говядину.
Ну, от, яке ви полюбляєте? Так. А чимось, от ви кажете сир, так, затираєте це одразу чи потім?
Потім спочатку все, щоб воно пропеклося, а потім 5 хвилин і з сиром.
А чимось заливаєте, якась підливка йде, ні?
Ну, ми не любимо, а можна залити.
Дуже-дуже такий простенький рецепт.
Дуже-дуже простенький рецепт. Отже, дивіться, є ось гнізда. Так, ми купуємо вже готові. Все, ми зробили це все гарно на противні. Фарш може бути будь-який. Ну, я більше люблю курячий, звичайно. Можна перемішати з сирком, ось все це разом, все це красиво викласти. Ну, звичайно, посолити, поперчити, все туди додати. Хто любить морквину, я не знаю. Ну, ми якось так, без неї. І можна залити або соусом зробити зі сметаною, або з томатом. Дуже смачно виходить. І запекти.
Ну що ж, нам лишається лише локшина для фарширування. І ось от така от підійде. Знайшли її на крамничці біля рибного ряду, коштує 45 гривень. Також ми обрали томати, але ви можете використати томатну пасту замість помідорів. І от така от паста коштує 75 гривень. Ну і, звісно ж, приправи. Я от хочу таку суміш зелені, і таке пакування коштує 10 гривень. Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже знайшли. І, до речі, чим мені особливо подобається ця страва, бо її щоразу можна робити по-новому. Наприклад, цього разу гнізно з локшини ми будемо фарширувати з м'ясним фаршем. Наступного разу можна зробити з морепродуктами, або додати овочів, або просто затерти сиром, і все одно це буде дуже гарно та смачно. І я бажаю вам смачних вечер, гарних кулінарних експериментів та до нових зустрічей!